Проводимо круглий стіл за темою «Національні та міжнародні механізми захисту прав людини». Представлений на засіданні круглого
Вносить такі права, як правні права, але, на нашу думку, активно правовій науці прийнято виділяти активність, право на державну службу, внесення пропозицій.
До суду. Це
Потрібен акт державного органу.
А це в засобах масової інформації.
Вибір імені, працевлаштування.
Сьогодні в Харківському національному університеті внутрішніх справ відбувся всеукраїнський круглий стіл з обговорення механізмів реалізації прав людини. Це в контексті розбудови громадянського суспільства в державі, що передбачено і відповідним указом президента України від 16 березня, постановою Кабінету міністрів і планом заходів Міністерства внутрішніх справ з цього питання сприяння розбудові громадянського суспільства. Реалізація прав людини – це є складова великої проблеми побудови громадянського суспільства. Були представники і зарубіжних країн, Сполучених Штатів Америки, Чехії, Польщі, Європейської організації співробітництва і оборони Європи СБО, Європейської місії з прав людини, представники різних університетів і служб України, Одеського університету, Дніпропетровського університету внутрішніх справ, університету Каразіна. Ну, немає потреби перераховувати, досить було широке представництво і цікава тематика виступів. Це декларування прав людини і механізми реалізації. І якраз звучало, що права людини декларовані досить широко, але вони не реалізуються так, як це передбачено Конституцією України, що людина є найбільша соціальна цінність суспільства. І звучала й така думка, що права працівника, який захищає права інших людей, мають бути самі захищені належним чином. Ми сьогодні не можемо констатувати, що працівники правоохоронної системи належним чином захищені. Цікаві думки були по Питанням матеріального забезпечення прав людини, щоб громадянин знав свої права, щоб він міг ними користуватися, щоб він мав доступ не тільки до інформації тої чи іншої, а щоб ця інформація була йому корисна, він міг її реалізувати. І ціла низка була пропозицій по посиленню вивчення в вищих навчальних закладах курсу з прав людини. Як би він там не називався по-різному, але безумовно, що фахівець, який виходить від нас на службу в правоохоронну систему, повинен на цих проблемах глибоко розумітися.